Так. Спілкуємося щодо Tesla Model Y Performance 2023 року випуску. Власне, коротко спробую розповісти. Вже користуюсь даним автомобілем приблизно майже 3 місяці, і певні враження щодо даного автомобіля у мене є. Але почну з самого початку, як я цей автомобіль замовив, чому я цей автомобіль замовив, в якому стані він приїхав, як я вибирав, і потім перейдемо вже на короткий опис, в якому стані даний автомобіль. Даний автомобіль мною був придбаний 27 березня 2024 року на аукціоні в США. Чому саме Тесла? Поясню свою логіку мислення, чому саме так. Так як я люблю Mercedes, і більшість з вас знає, що я люблю Mercedes, і враховуючи, що я поміняв місце проживання, необхідність пересуватися певні відстані немаленькі щодо роботи і потім повернення назад, мені треба було придумати якийсь варіант більш економічного формату. І, звісно, я ж задав формат Mercedes EQB, EQE, відповідно, щось, щоб було на електроприводі. Відповідно, коли я занурився в дане питання, з'ясував для себе, що фактично всі складові даних автомобілів, основні складові, такі як електродвигуни, такі як акумулятори і все інше, фактично виробником є Tesla. Враховуючи те, що якщо Mercedes ставить від Tesla і двигуни, і акумулятори, значить він впевнений в надійності даного виробника. І тому я вирішив пробувати Теслу як перше джерело, тобто це той автомобіль, який фактично постачає всі запчастини для Мерседеса, електричного Мерседеса, основні вузли. І впав у мене вибір на Model Y, тому що даний автомобіль більший, тобто він вже класу кросовера такого невеликого. І враховуючи мої габарити, мені все-таки легше до нього сідати. Я перед тим, як купувати даний автомобіль, трішки попробував на ньому поїздити. І він мені сподобався. Тому мною було прийнято рішення, що необхідно купити даний автомобіль. Однак, полиставши авторія та подивився, що фактично робиться на теренах інтернету, виявилося, що фактично все, що у нас продається, воно продається в такому стані після таких ДТП, що явно це автомобілем вже назвати важко. Почав пошуки людини, яка допоможе мені придбати автомобіль з США, знайшов, звернувся до нього. Фактично попереднє відео я вам залишу, скільки мені даний автомобіль з доставки з усім обійшовся. Фактично звернувся до нього і 27 березня внаслідок цієї співпраці я придбав Model Tesla Y 2023 року Dual Motor Performance.
По ушкодженням даного автомобіля були певні побоювання, тому що перед цим було досить багато перечитано інформації, які автомобілі купувати, які не купувати, які краще, щоб пошкодження були. Але самі розумієте, що завжди, як би ти не дивився машинку по картинці, по відео, можливо з'явитися якісь нюанси щодо самого автомобіля в плані скритих якихось пошкоджень. Даний автомобіль був у США придбаний разом з податками, з усіма виплатами, плюс пересилка коштів, тому що прямих пересилань в США на даний момент в Україні немає, по тій причині, що у нас заборона від НБУ по причині, що війна. Все вийшло в межах десь 24 тисячі доларів. Крім того, заплатити людині за роботу 400 доларів. Автомобіль приїхав в Україну, за це заплатив ще 3 тисячі доларів. Фактично, виходить, вже 27,5 постановка на облік, сертифікація, все інше. Там ще потягнуло, і автомобіль мені став десь приблизно 28 тисяч доларів. Пошкодження стосувалися правої сторони ходової частини. Були побоювання щодо того, що, можливо, десь була пошкоджена батарея, що, можливо, було пошкоджена система охолодження і десь антифріз міг витікти в батарею або взагалі витікти і прийшлося би ще розшивати батарею. Однак цих нюансів не було, мені повезло, і я це розумію. Тому мною було відновлено повністю усю ходову, фактично використовував оригінальні запчастини, деякі купував нові, деякі купував БУ по тій причині, тому що їх нових не було, а автомобіль потрібно було вже на теперішній момент. Тому з ремонтом повністю даний автомобіль, повністю вся ходовка, яка була поміняна, тобто це не тільки там рычаги, тобто всі рычаги, полуосі, амортизатори, певна проблема була там по проводці, теж треба було повністю шлейфи нові купував. Замінено мастило в двох мостах з фільтрами, поміняний певний захист по тій причині, тому що були нюанси по захисту, він просто поламався. А також було пошкоджено ще два диска, які потребували заміну, і було зроблено крило. Крило я не фарбував, вдалося мені знайти людей, які його витягнули, акуратно поставили, і по такому принципу в мене вийшло, що автомобіль взагалі не фарбований. Є певні нюанси по бамперу, передньому, зокрема, Вони виникли під час доставки автомобіля з аукціона до порту, тому що на аукціоні цих пошкоджень не було. Тобто вони виникли саме в момент доставки даного автомобіля до порту. Характерні пошкодження, коли автомобіль досить близько ставиться один до одного і пошкоджено номерними знаками попереднього автомобіля, який стояв спереді. Тому, враховуючи оці всі витрати, які були потрачені на відновлення даного автомобіля, у мене вийшла сума, даний автомобіль мені став чистими 33 тисячі доларів. З пробігом 44 тисячі кілометрів, на даний момент уже 47 тисяч, ні, пробіг був 42 тисячі, а зараз вже 47 тисяч кілометрів, я вже проїхав 5 тисяч кілометрів. Автомобіль мені став 33 тисячі доларів. Що можу сказати по автомобілю? Особисті враження після того, як я користуюся. Я вже казав раніше на відео попередніх, що даний автомобіль, в принципі, мене влаштовує в усіх аспектах і він мені дуже сильно сподобався. Можуть вам багато розповідати про те, що він шумний, про те, що він рипить, скрипить, в нього не такі матеріали гарні в порівнянні з Мерседесом. Я кажу як власник двох автомобілів, як користувач двох автомобілів і та людина, яка розбирається в Мерседесах, і які у мене є Мерседеси, то по шумам, не знаю, можливо, до 23-го року автомобіль був якийсь шумніший. На даний момент автомобіль 23-го року в порівнянні з ML-кою, він не настільки шумніший. Не настільки ця критична величина відчувається, щоб розказати, що він дуже шумний. По салону, по якості матеріалів. Матеріали в салоні досить приємні. Інтер'єр цікавий, незвичний по тій причині, тому що таке рішення було прийнято, такі конфігурації для того, що автомобіль мав якусь певну харизму. І в Теслі вийшло це зробити. І матеріали досить якісні всередині, мені подобається. Найбільша проблематика по даному автомобілю – це, мабуть, його напарювання салону і все-таки сидіння, які теж є настільки м'які, і коли ти сідаєш в нього, просто, ну, реально просто потієш, потієш просто неймовірно. В Мерсі з цим краще. Але в цілому, якщо взяти, це не є така річ, яка критично повинна впливати на вибір, купувати даний автомобіль чи не купувати. Якщо взяти, наприклад, в порівнянні з Мерседесом, і коли я після цього автомобілю вже сідаю їхати на Мерседес, мені не вистачає Тесли, мені не вистачає в плані Динаміки. Динаміку, яку дає електроавтомобіль, він не порівняється з ДВС. Всі чомусь порівнюють Тесла з двигунами двохлітровими там якогось Passat або того самого Mercedes 651-го. Но це не можна порівняти з цим автомобілем, тому що тут 534 коняки, повний привід і ту динаміку, яку він дарує, можливо подарувати лише Mercedes AMG з 5-літровим двигуном або той сама, грубо кажучи, Audi RS. А там уже витрати і обслуговування зовсім інші в порівнянні з Tesla. Це найдешевші 100 кілометрів у вашому житті в плані проїзду, як відстані, і в плані набору швидкості. Цього вам не подарує Mercedes, цього вам не подарує Audi і будь-який інший автомобіль. Тому автомобіль за свої кошти, те, що він зараз коштує, це топ. Топ в плані використання, топ в плані економії ваших коштів. І мені даний автомобіль зайшов. Зайшов на всі 100%. Можливо, йому трішки не вистачає м'якості, якоїсь поважності, але, скоріше, це виключно пов'язано з характеристиками гуми, яка стоїть тут, 21 колеса. Профіль 35. Це взагалі, тобто, ви розумієте, ізолента. Але коли вона їде по трасі, як вона тримає трасу, наскільки вона впевнено ходить в повороти, ці почуття передати просто неможливо. На даний момент 3 місяці я маю даний автомобіль і фактично 3 місяці я маю Мерседес. І за Мерседес я сідаю від випадку до випадку, можливо, раз в 2 тижні для того, щоб просто проїхатись, просто насолодитися його м'якістю, але не більше. Завжди повсякденна робота, все, що я роблю, це я роблю на Теслі. Потрібно кудись поїхати – на Теслі, потрібно на роботу – на Теслі, потрібно десь на відпочинок – на Теслі. Тому що та економія, яка дає даний автомобіль, вона не порівняється з ДВС і з тими автомобілями при всіх її плюсах. Я не проти Мерседеса, мені Мерседес подобається і хочеться його, розумієте, експлуатувати. Але коли я заїхав на заправку і даний автомобіль має бак ємністю 100 літрів, я його заправив, і це 6 тисяч гривень. 6 тисяч гривень – це буквально мені проїхати на даному автомобілі в міському циклі, це 1000 кілометрів. А якщо порівняти Теслу, я проїхав 5 тисяч кілометрів. Це приблизно виходить 1100 кіловат.
Множимо на 2 гривні 16 копійок по нічному тарифу, як я заправляюся. Це виходить всього-навсього 2000 гривень, 2,5 тисячі гривень. То яке порівняння? Тобто, виходить, що я за ті кошти щораз заправив Мерседес, і в мене цього відстані вистачило на тисячі кілометрів, на Теслі я можу проїхати 11-12 тисяч. Тому, як би не крути, економічна складова – великий плюс Тесли. І по якості, як автомобіль зроблений, повірте, він зроблений дуже якісно. Не скрипить він всередині, як всі розказують. Можливо, скрипи пов'язані з іншою складовою, зокрема, що більшість автомобілів, які приїжджають автомобілі з США, вони приїжджають з ушкодженнями салону, зокрема, мається на увазі безпеки, коли вистрелюють подушки. Внаслідок чого люди, які відновлюють дану безпеку, вони знімають консоль, вони знімають карти, вони знімають повністю все, розшивають. І, власне, коли встановлюється це все назад, воно не встановлюється так, як би мало би бути з завода. Тому, можливо, ті скрипи виникають, тому люди і жаліються. В моєму випадку безпека не стріляла, салон повністю цілий, кузов повністю цілий, тобто без жодного підфарбування. Можливо, тому і нема тих скрипів, можливо, тому і нема того дискомфорту в салоні порівняно з іншими автомобілями. Якщо підвести підсумок за даний автомобіль, проїхавши 5000 кілометрів в порівнянні з Мерседесом, мені вже вийшло зекономити 30 тисяч гривень. Якщо врахувати, що за рік я проїду приблизно 25 тисяч кілометрів, це приблизно получиться в межах 150 тисяч гривень, не враховуючи ТО, яке необхідно провести повністю на Мерседесі, а їх необхідно буде провести фактично 3. На Мерседес провести ТО – це в межах 5 тисяч, не менше, а то й, можливо, більше. Тому що навіть недавно замінював в Мерседесі мастило в коробці, і це мені вартувало 8 тисяч гривень. В Теслі для того, щоб замінити 2 літра мастила в електродвигуні, ціна питання 2 тисячі гривень, 2 моста 4 тисячі гривень, а раз в 60 тисяч – все. І ніяких витрат більш немає. Тому, якщо підсумувати всю ту риторику, яка була мною сказана, та інформація, яка була вам надана, скажу, що Тесла – це той автомобіль, який вартий уваги. Це той автомобіль, який зробив щось нове. Дійсно над даним автомобілем попрацювали, дійсно над даним автомобілем зробили.
Щось неординарне, щось нове в автомобілебудуванні. І, можливо, хтось буде говорити про якісь японські там чи навіть китайські бренди, Зікри і все інше. Але якщо на них подивитися, у них чітко читається лінія від Тесли. Вони фактично копіюють, нічого нового не роблять. А Тесла зробила повністю новий автомобіль своєю філософією, своєю зовнішністю, впізнаваністю, своєю надійністю. Однак автомобіль Тесла, він дійсно вартий уваги. І він повинен бути у вашій сім'ї. Даний автомобіль актуальний лише тоді, коли у вас є власне дім, коли у вас є власна розетка, і ви можете як телефон приїхати вночі з 11 по тарифу поставити та заряджатися до 7 ранку по нічному тарифу і мати буквально якихось 40 гривень за 100 кілометрів. Це мова не про що. Що мені ще сподобалося в автомобілі, це, зокрема, оновлення. Тому що на момент, коли приїхав автомобіль, вже прилетіло декілька оновлень і прилетіло оновлення, яке дало можливість використати адаптивне освітлення. І воно дійсно в Теслі дуже круте. Дуже круте, тому що я це бачив, я це порівнював і як це освітлення працює. Зокрема, в плані на дорозі автоматичного перемикання в жодному автомобілі такої коректної роботи, як в Тесла, я не бачив. Я порівнював з Mercedes, я порівнював з Audi, я також порівнював з Volvo. Жоден автомобіль так коректно в авторежимі перемикання ближнє-дальнє не працює. Світло просто бомбезне, світло просто неймовірне в плані освітлення боковини, коли ти їдеш, бачиш все і розумієш. Крім того, в Теслі є одна із класних опцій – це радари, тобто ті, які почали ставитися з 21 року в рестайлі, зокрема, вже ви спереді в бамперах не побачите парктроніків, а там стоять радари. Радар – це такий ніби то рентген, грубо кажучи, який наперед може проєктувати те, що він бачить. І він бачить на дуже велику відстань, я думаю, десь метрів 200-300, і промальовує, що ви бачите. Даний автомобіль дає можливість на моніторі побачити людину, яка йде по обочині, і вчасно зреагувати, тому що ви самі погодьтеся, що на наших українських дорогах дуже багато людей, які ходять взагалі як неопізнані літальні об'єкти по трасі, і скільки за цього трапляється різного роду ДТП. Цей автомобіль в плані безпечності – це просто топ. Який автомобіль, грубо кажучи, за 30 тисяч доларів 23-го року може надати вам стільки опцій? Скажіть мені, будь ласка, назвіть хоч один автомобіль, який за 30 тисяч, я не кажу за китайські бренди, мені вони не цікаві і вони в апріорі не можуть ставати в один рівень з Теслою чи з Мерседесом. Це навіть не обумовлюється. Назвіть хоча б з А-брендів автомобілі, які за 30 тисяч доларів надають стільки опцій, які Підтримують автомобіль в програмному забезпеченні, які ще були в 13-му, в 14-му році випущені. Які бренди це роблять? Безкоштовно. Такого немає. Тому від себе особисто скажу так. Автомобіль дуже гарний, дуже збалансований. І надалі кажу, що я готовий його використовувати, я хочу, щоб він був в моїй сім'ї, тому що цей автомобіль дійсно вартий уваги і вартий кожної копійки моєї, потраченої на нього. Можливо, хтось скаже, а він там втрачає в ціні. Хай втрачає він в ціні. І Mercedes втрачає, і Audi втрачає, будь-який автомобіль втрачає. Але питання інше. Якщо Mercedes втрачає в ціні, ви його все рівно мусите заправляти і їздити. І ця ціна буде, ми ж не будемо його враховувати, скільки ви проїхали. Якщо ви за рік проїхали 25 тисяч кілометрів, потратили на паливо ще 150 тисяч гривень, а Mercedes купили за 20 тисяч доларів. Він же ж не доплюсується 4 тисячі доларів в ціні вам. Правильно, але в ціні він посунеться. Можливо, Тесла швидше впаде в ціні, але вона вам дала зекономити кошти. На даний момент у мене був проведений експеримент. Я просто всі кошти, які мав заправляти на заправку, тобто приїжджав до себе додому, втикав в розетку і автоматично я ті кошти за проїжджений кілометраж, за той кілометраж, який я проїхав, я автоматично відкладав. Потім в розрахунку по витратам, як бере у мене Mercedes ML. Мені вийшло за цей період зекономити 30 тисяч гривень. З цим все сказано. Хай я поїжджу за рік, зекономлю 150 тисяч. За 5 років я зекономлю 900 тисяч. А це, вибачте, на слові, а це, вибачте, це двадцятка, це 20 тисяч доларів по теперішньому курсу. Тому що якщо курс піде, я думаю, піде і паливо, воно буде плюс-мінус десь в одному діапазоні все. Переплітатися, зокрема, саме економія. Ви з Мерседесом так не зробите. Тому фактично ціна даного автомобіля, вона буде залишатися стала для вас, тому що ви не витратили кошти на паливо, на пересування, те, яке могли би витратити з Мерседесом. Тому питання суто риторичне для мене. Економія для мене очевидна. Крім того, скажу від особистого, крім того, хотів би сказати, що на цьому буду завершувати. Ось таке коротеньке відео про мій досвід. Поділився враженнями, порівняв з Мерседесом. Надіюся, що воно вам сподобалось. Власне, якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!